Нещодавно в інстаграмі я отримала запитання таке від моєї підписниці, а що взагалі таке любов до себе? Вона попросила розкрити це питання, бо і насправді в нас навіть розуміння немає, що таке любов до себе, як це любити себе. І сьогодні я розкажу про два рівні любові до себе. З вами я, психолог Юлія Латуненко, і от уже майже 19 років я працюю психологом, сімейним психологом, індивідуальним психологом, а також допомагаю людям, в кого є психосоматичні захворювання. Якщо ви ще не підписалися на мій канал, то, будь ласка, тисніть кнопочку «Підписатися», не забудьте про вподобайку цьому відео, це дуже важливо, і будьте активними в коментарях, тому що будь-яка ваша активність дуже допомагає просуванню мого каналу на просторах YouTube, і тим самим ви допоможете іншим користувачам YouTube знайти корисний і якісний контент психології українською мовою. Я виокремила для вас два рівня любові до себе, і це фізичний рівень, це те, що стосується нашого тіла, і психологічний рівень. Почнемо з фізичного рівня. Ну і в кінці цього відео я розкажу, чим любов до себе відрізняється від егоїзму, бо таке питання дуже часто також чую у своїх підписників. Отже, фізичний рівень, тут все просто, все, що стосується вашого тіла. Ми не ігноруємо будь-яке відчуття в своєму тілі. Дуже часто люди, які не люблять себе, вони звикли ігнорувати навіть почуття голоду, почуття насиченості. Вони не вміють навіть відслідкувати, коли вже треба припинити їсти або коли вже треба почати їсти. Навіть якісь фізіологічні речі, які є звичайними для будь-якої людини, люди, які не люблять себе, вони ігнорують. Наприклад, там, може, втомилася людина, але вона продовжує навантажувати себе фізично. Будь-що тут може бути, ігнорування якихось симптомів, голова болить, або втома якась фізична. І от людина, яка не любить себе, вона це все ігнорує і нібито в неї гальма не спрацьовують сказати собі «стоп, я вже тут треба про себе трошки потурбуватись і зупинити себе». Тобто в такої людини в цьому плані от нема відчуття цього стоп для себе. Ми вчимо людей казати стоп іншим людям, але стоп також треба казати і собі, стоп, зупинись. Бо далі, коли людина такі речі фізичні, фізіологічні ігнорує, починаються різні психосоматичні захворювання, бо тіло мститься нам за ігнорування, за нелюбов до себе.
І тут, як приклад самолікування, якщо виникли якісь симптоми, це також є сигналом того, що людина не любить себе, вона аби як відноситься до свого здоров'я. А от якраз люди, які люблять себе, вони щонайменше раз на рік роблять повне обстеження свого організму, ну, такий чекап, да, так, от свого стану здоров'я. Вони, ну, скажімо так, вони не є іпохондриками, да, але вони контролюють, бо це тіло, воно, як і все в нашому житті, старіє і має свій строк вислуги, як кажуть, да, як будь-який механізм в нашому житті. Тому треба турбуватися і обстежуватися, перевіряти, бути уважними до свого здоров'я. Ну і третьою ознакою любові до себе на фізичному рівні є профілактика захворювань, здоровий спосіб життя, заняття фізичними вправами, кардіотренування, да, коли людина звертає увагу на те, що от тіло треба тренувати, да, що воно з роками не слабкішало, а навпаки мало якісь внутрішні ресурси, да, мало якийсь досвід навантажень, да, щоб було потім легше виправляти, да, якісь симптоми захворювання хронічні, які, ну, можуть з часом, з віком виникнути. І от, наприклад, таким показником нелюбові до себе є людина, в якої, ну, от, не доглянуті зуби, да, стоматологічні проблеми, там карієс, пародонтити всілякі, ну, в жахливому стані ротова порожнина знаходиться. І це показник, який навіть можна побачити, да, що от, ну, якщо людина не звертає на свої зуби увагу, не лікує вчасно, да, а якось пройде, там, має випила там ібупрофен. І <clears throat> ну, а організм він потім мститься за таку неувагу і ігнорування. І ще один четвертий пункт любові до себе – це відсутність шкідливих звичок, які шкодять здоров'ю. Знову ж таки, про тіло, про фізичний рівень тут. І якщо людина, наприклад, вживає алкоголь, палить багато цигарок, або наркотики вживає, або якісь шкідливі речовини, або шкідливу їжу вживає, знає, да, що вона руйнує своє здоров'я, то це, ну, така навіть, можна сказати, ненависть до свого тіла. І це є саморуйнівним руйнівним способом життя. Ну, от такі явні фізичні ознаки є нелюбові і <laughs> любові до себе. Ну і зараз ми переходимо до психологічного рівня любові до себе. Але я нагадаю вам, як завжди посередині відео, що я дуже очікую на ваші вподобайки, вашу активність і ваші підписки, якщо ви дивитесь не підписаними цей канал. Я би сказала, що першою і основною ознакою вміння любити себе на психологічному рівні є вміння людини побудувати кордони, свої персональні кордони. Та сказати про них, якщо вони порушуються якоюсь іншою людиною, людина не може знати про те, що з вами можна робити, а що не можна робити, поки ви їй не скажете про це. От відсутність цієї жертовності, да, і страху образити іншу людину, позначивши свої кордони, це є нелюбов до себе. І тут треба зауважити, що такі слова, як «ні» і «стоп», вони є регуляторами наших психологічних кордонів, і їх треба вчитися сміло казати іншим людям. Ну, наприклад, в такому формулюванні, як «це мені неприємно, невигідно, зупини, будь ласка, це робити». Да? Це таке не різке, але так пом'якшене позначення своїх психологічних кордонів. Ну, звісно, ви скажете, а люди ж буває таке, що не чують психологічних кордонів. Да, є такі люди, які не чують кордонів, з такими людьми треба припиняти стосунки. І отут ми плавно переходимо до другої ознаки любові до себе, що людина, яка поважає себе, любить себе, вона ніколи не буде підтримувати стосунки, де постійно порушуються її кордони, де постійно не чують її кордонів персональних, де постійно вона зазнає приниження, ну, такого токсичного відношення до себе, якогось аб'юзу психологічного, маніпуляції. Тобто людина, яка любить себе, вона вийде із таких стосунків, як тільки зрозуміє, що відбувається, що її кордони майже ніколи не важливі для партнера або іншої людини. Навіть якщо це робота і таке робить бос, то не за які гроші людина, яка любить себе, не буде терпіти таке ставлення до себе, принизливе, там, крики якісь, да, або, ну, постійне таке психологічне, емоційне знущання. Ну, ми часто бачимо, що в колективах робочих таке відбувається. Не тільки це про близькі стосунки. Тому вміння сказати «ні» і піти – це також ознака, що людина любить себе, що вона вміє потурбуватися і вибудовувати свої кордони, і вміє оточувати себе тими людьми, які не порушують ці кордони. Бо, ну, от насправді, навіщо ми оточуємо себе тими, хто є токсичними? Це, знову ж таки, про саморуйнівний спосіб поведінки, але вже на психологічному рівні. Людина, яка любить себе, але не є егоїстом, це людина на психологічному рівні доросла. Отже, з цього випливає, що людина, яка не любить себе, буде утворювати інфантильні співзалежні стосунки, в яких вона залежна від когось і не має своїх ресурсів, щоб потурбуватися про себе, щоб спиратися на свої власні ноги. Тобто вміння здобувати свої власні ресурси в соціальному житті, заробляти гроші, годувати себе, відповідати там за своє життя і здоров'я. Тобто не сподіватися, що хтось прийде, якийсь чаклун, і все виправить, і все допоможе, як багато людей це роблять, утворюючи токсичні залежні стосунки. Отака людина, вона буде схильна до утворення більше таких партнерських стосунків, а не в тих, в яких вона розраховує на чужі ресурси і стає таким чином співзалежною. Ну і як я обіцяла, в кінці відео я розкажу вам, чим відрізняється все ж таки любов до себе від егоїзма. І тут треба зауважити, що любов, якщо людина любить себе, вона зможе і буде здатна любити іншу людину. Тобто людина, яка поважає свої кордони, вона буде поважати кордони інших людей. В нас кордони, як я вже раніше сказала, регулюються двома словами, трьома словами: ні і стоп, да, з одного боку, і з іншого боку так. І от коли між цими ні і так є баланс, це людина доросла, яка регулює оці ні і стоп між тим, як вона собі може сказати, да, ні, стоп, не порушуй кордони іншої людини. Так само вона може сказати ні і стоп іншій людині. І от слово так, коли ми кажемо собі, так, я люблю себе, да, я тут не буду жертвувати собою, я скажу про це партнеру, що я там щось вже не можу робити, я не буду там пригнічувати, да, оці всі почуття і приховувати свої кордони, аби тільки не образився партнер, я чесно скажу про це, і я скажу собі в цьому моменті так, да, а іншій людині ні.
Так само це зацікавленість в тому, щоб інша людина почувала себе комфортно із вами. І людина, яка любить себе, вона буде, от, знаєте, маневрувати і створювати деякий такий баланс між так і ні собі, і так і ні іншій людині. Тобто, сприймаючи любов до себе як форма такої уваги, да, до своїх потреб, до своїх почуттів, але не жертвуючи собою. Да? От відчуваєте різницю, коли людина жертвує собою, да? Це не любов взагалі, це не любов до себе і не любов до іншої людини, це просто звичка пригнічувати свої почуття і ламати свої кордони, таким чином вчиняти насильство над собою. Але коли ви вчиняєте насильство над собою, ви будете вимагати в іншої людини, щоб вона також вчиняла насильство над собою. Якщо ви любите себе, ви наповнені, ви спираєтеся на свої ресурси, ви не боїтеся, що людина забере від вас свої ресурси і ви не будете знати, як вам вижити. От в цьому випадку людина любить себе. Тобто ми кажемо, що любити себе може психологічно здорова і доросла людина. Людина, яка ще не пройшла якісь етапи свого психологічного розвитку, в неї будуть всі або деякі ознаки нелюбові до себе і проява егоїзму. Да? Тобто мене цікавлять тільки те, що я відчуваю мої почуття, мої потреби, а твої мене не цікавлять. І оце є егоїзм. А коли мене цікавлять мої потреби, мої інтереси, і мене також цікавить, як ти поруч зі мною розташуєшся із своїми інтересами і своїми потребами. І це такий баланс і маневрування між собою і іншим. От що таке близькість? Це вміння впустити іншу людину на свою територію, в тому числі і психологічну територію, не втрачаючи відчуття своєї персональної автономності. Да? В мене є кордони, в мене є свої потреби, в мене є свої почуття, і я завжди в контакті із цим. Але я створюю стосунки не одна. І інша людина прийшла в моє життя не для того, щоб задовольняти повністю мої потреби і мої почуття. Я також буду цікавитися, коли я роблю так, як ти себе почуваєш. Але тут ще треба зауважити на один момент.
Один момент, щоб ви не заплуталися зовсім. В нас, нагадаю, що є два типи конфліктів в близьких стосунках. Конфлікт типу «дай», коли ми розраховуємо на ресурси іншої людини, кажемо «дай мені те, що в тебе є, бо якщо ти не даш, щось зі мною таке станеться». Да? І це атакуюча позиція, це позиція дитини. І в цьому випадку ви повинні усвідомлювати це і працювати із своїми почуттями самостійно. Це недоречно тут йти до партнера і щось вимагати в нього, тиснути, казати, ну я ж тобі отам от це зробила, дала стільки багато уваги, ти мені повинен теж щось там дати за це. Ну, це така вже історія про маніпулювання, скажімо так. Людина, яка любить, вона щиро віддає, але вона віддає не там останні свої ресурси, вона не жертвує, вона віддає не із якогось порожнього місця своєї душі, а із наповненості. Да? А коли людина має конфлікт типу стоп і ні, да, це про порушення кордонів. І це здорова позиція, коли ви можете сказати, слухай, я там от відчуваю, що отут і отут, отут мої кордони не треба порушувати, будь ласка, не роби цього ніколи. Да? Тобто ви йдете і розмовляєте з партнером тільки в тому випадку, коли конфлікт типу ні і стоп, коли ви відчуваєте, що ваші кордони порушені. Але тут же ж не плутайте. Коли, наприклад, дівчина каже хлопцю, ти мені там, чого ти мені там не достатньо уваги приділяєш. Це конфлікт типу «дай», але людина може сказати, ти порушуєш мої кордони, бо в мене тут велика тривога, я відчуваю себе недолюбленою. Да? Це насправді дефіцит, але можна сказати, що це, <laughs> ну як перетворити це, викривити це і сказати, що це мої кордони порушені. Але ні, тут треба добре замислитися над цією проблемою. Чи я зараз щось вимагаю від партнера, чи ні, чи я прошу зупинитися. От конфлікт типу стоп і ні – це конфлікт персональних психологічних кордонів, з яким треба працювати в парі. Але нагадаю, що стоп і ні собі треба казати також, вміти казати, коли, наприклад, втомлена, коли, наприклад, ігнорую щось, стоп, ні, я повинна зупинитися, звернути увагу на свій стан, потурбуватися про себе. І тут нібито інший партнер, він трошечки відходить у фон, але без відчуття того, що людина кудись взагалі там пішла, зникла із стосунків, і я от тільки дбаю в цей момент про себе. Я можу, наприклад, сказати: слухай, там, сьогодні я дуже втомилася, не можу приготувати їжу, давай сьогодні замовимо. Я знаю, що ти любиш от так, як я готую, але давай сьогодні, враховуючи мій стан, замовимо. Тобто, як тобі це? Да? От я враховую тебе і твої потреби. Тобто дати людині зрозуміти, що мені не байдуже, що ти відчуваєш, да? Коли ми кажемо про свої кордони і боїмось образити когось, бо ми не вміємо правильно казати. Ми кажемо ні, стоп, так агресивно можемо навіть воювати за свої кордони, коли там щось ми хочемо, да, щоб людина припинила. Але коли ми звертаємо увагу, як тобі це? Чи може, наприклад, те, що ти хочеш зробити пізніше для тебе? Або там взагалі давай подумаємо, як можна зробити таким чином, щоб і ти був задоволений, і я не порушувала свої кордони. І от розуміти, де конфлікт стоп і де конфлікт дай. Да, якщо до вас партнер каже, дай мені щось, да, от, наприклад, в інтимному плані дуже часто буває таке, що один партнер каже, дай мені своє тіло, да, а людина втомлена і каже, і взагалі в неї там стрес якийсь, і вона каже, ну ні, взагалі не відчуваю зараз потягу ніякого збудження, але інша людина починає там тупати ніжкою і казати, ні, от дай і все, да, дай в оренду свої геніталії, як я кажу. І тут конфлікт, з одного боку конфлікт «дай мені своє тіло, бо я от щось хочу об тебе задовольнитися дуже сильно». А з іншого боку інша людина каже «ні, стоп, я не буду робити над собою насильство. Давай це зробимо, там, наприклад, післязавтра. Чи, наприклад, я от там зараз підготовка до екзамену, в мене там через 3 дні екзамен, давай от припини це, врахуй мене, будь ласка. Тобто вміння говорити про свої кордони, враховуючи кордони іншої людини, потреби іншої людини. Бо, як я завжди кажу, що таке любов? Це форма звернення уваги на потреби і почуття, як свої, так і потреби і почуття іншої людини. Підписуйтесь на мій канал, якщо ви не підписалися, тисніть дзвіночок, щоб першими узнавати про мої відео. А також, якщо ви бажаєте подякувати мені, ви можете скористуватися додатком Buy Me Coffee. Під цим відео ви побачите всі посилання на ресурси, де ви можете задонатити на розвиток мого каналу або просто подякувати. Це Монобанк, Монобанка на розвиток YouTube каналу і Buy Me a Coffee, тобто на чашку кави для Юлії Латуненко.
Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, це також дуже важливо. Ну а я, як завжди, рекомендую вам подивитися дуже корисне відео на моєму каналі. Воно вийшло у двох частинах. Психотерапія йоги. От воно пов'язано з темою любові до себе, тому рекомендую переглянути ці дві частини. Ну і ще в кінці, як завжди, запрошую підписатися ще на мій один канал. Під цим відео ви побачите посилання. Це мій літературний твір, мій роман, який я писала 5 років і от в кінці кінців <laughs> насмілилася викласти його українською мовою в аудіоформаті. На мій інший канал називається він «Червона рибина в чорній воді», а канал «Чашка кави з Юлією Латуненко». Там трошки буде, не трошки, а багато про психологічну травму і як герої впоралися з дитячими травмами через творчість і через любов.